Село на трясовині та старий млин. Там, де глибока дорога, був один великий канал, що тягнувся на таку відстань, що зараз охоплює дві дамби і два канали. Канал йшов прямо, як від нашого кар'єру по глибокій дорозі, а в кінці цього шляху був невеликий поворот у бік села Острівок. Тут стояв великий старий млин. Достеменно невідомо, чи це було продовження села Стаївка, чи, можливо, окреме село, про яке нам нічого не відомо. На місці цього села була суцільна трясовина, дуже грузьке болото, поросле яскраво-зеленою травою і мохом. Будинки тут стояли на дубових палях, які використовували для будівництва на болотистих ґрунтах. Ці дубові палі настільки міцні, що деякі з них можна знайти й досі. На цьому місці через трясовину було багато качок, і тому його називали стаї качок. Звідки, напевно, і пішла на села. Стаївка. Колись, коли люди там жили, їм доводилося залишати цю місцевість. У старі часи, щоб покинути свої домівки, вони спалювали свої хати. На тому місці сучасні односельчани знаходили рештки різного побуту та монети, які називали буратінки, на яких була зображена польсько-литовська князівна з довгим носом. Був ще один млин у селі, але ми поки що не можемо зрозуміти, де саме він стояв. Корінні поселення та найбагатша пані Стаївки. Найстаріше поселення Стаївки знаходилося біля теперішньої церкви, де жили сім'ї Трескотів, Прободяк і Кріль, і тягнулося аж до старого магазину, зараз територія сім'ї Марків. Однією з найбагатших жінок у селі була пані, яка жила в районі території сім'ї Хомин. Колись на місці глибокої дороги проходив канал, а вулиць Осипа Лещука та Василя Стуса взагалі не існувало. Авіакатастрофа біля озера. Одного разу поблизу озера впав літак. Ймовірно, це був військовий літак, хоча точні деталі цього інциденту досі невідомі. Дзвін з Корчмина. У селі Стаївка зараз висить дзвін, який колись був захований біля каплиці Пресвятої Богородиці в селі Корчмин. Під час небезпеки люди закопали цей дзвін, щоб зберегти його. Пізніше мешканці Стаївки відшукали його, і тепер він знаходиться на дзвіниці їхньої церкви. Кажуть, що були й інші дзвони, але їх досі не знайшли. Камінь для нової церкви освятили на свято Божого тіла, а храмовий праздник припадає на архистратига Михаїла. Польський костел та його знищення. Біля грушки на городі пані Романюк був горб, де стояв маленький хрестик, і завжди були посаджені нарциси. Зараз його розрівняли. Тут колись був польський костел, який згорів. Місцеві люди, проходячи повз це місце, завжди хрестяться, адже зберігалася пам'ять про святиню.
Окрім того, є розповідь, що під час радянської влади в костелі ховалися люди зі села – патріоти. Тодішня влада їх знайшла, вигнала силою з костелу і батогами гнала через глибоку дорогу до Угнова на поїзд для депортації. Явлення Божої Матері. На глибокій дорозі росло дуже багато ліщини, і там в ліщині з'явилася Божа Матір. Але побачити її могли не всі, лише обрані або сильно віруючі люди. Реставрація статуетки в Корчмині. Статуетка в Корчмині, яку колись кинули в криницю, була реставрована місцевою мешканкою Софією Коник. Про те, як виглядала статуетка раніше, мало хто пам'ятає, тому хто має фото, відгукніться. Стара дерев'яна церква. На місці сучасної церкви колись стояла дерев'яна церква архистратига Михаїла, збудована в 1760 році. Ця церква згоріла в 1946 році. Коли копали фундамент для нової церкви, на місці колишньої церкви знаходили кістки, які пізніше були перепоховані священником. Ймовірно, на території старої церкви був цвинтар, як є зараз у багатьох селах. Бароха Фарфора. На сучасній вулиці Василя Стуса стоїть млин під назвою Бароха Фарфора, неподалік від місця, де живе родина Сич. Священник з Себечева. На сільському цвинтарі поховані священник із Себечева та його брат, який також був при церкві і які мають родичів у селі. Депортація бойків. Половина сучасного населення Стаївки – переселенці, нащадки бойків, які були депортовані зі своїх рідних сіл, таких як Тернова Вижня та Нижня, Шандровець, село Діда Івана, Верхня та Нижня Яблунька та ще багато інших, про які я не запам'ятала. Депортація відбулася в рамках політики очистки українських земель від корінного населення. Місцеві жителі сусідніх сіл і досі називають село Гуцулами, а старші люди на Стаївку завжди кажуть «Стаї».